Сьогодні ми торкнемося дуже-дуже важливих питань. Привіт-привіт, мої улюблені рідні! Я Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла і просто людина, як завжди, яка розповідає вам свої думки, напрацювання, осяяння, інсайти. Сьогодні я відчуваю себе дуже-дуже світло, і мені насправді дуже подобається, як я останнім часом себе відчуваю, бо я запускаю марафон, і це надає мені також таку мотивацію, такий мандраж трішки і таке приємне хвилювання. Марафон на тему позбавлення від тривоги, від страхів. Звільнення він називається, я його назвала. І зараз весь цей тиждень буде йти підготовка до цього марафону. Скоріш за все, він стартує 18 числа, буде йти тиждень. Ми будемо разом спілкуватися, в нас буде чат, де ви зможете спілкуватися зі своїми однодумцями. Я також чекаю, щоб знайти цих самих однодумців. Мені дуже-дуже приємно рости, бо ще рік тому я би про це навіть не подумала. Ні, я подумала про це, в мене навіть є в моїх нотатках, типу, ідея, на яку тему зробити марафон, але тоді я б не наважилась, і я й не наважилась <laughs> зробити марафон. Тому слідкуйте за новинами в Інстаграмі. Тривога – це тема, на яку мені є багато що розповісти. Чекайте. І головне, що, скоріш за все, це буде коштувати приблизно 300 гривень. 300, 500. 300 гривень – це сходити в кафешку один раз, випити каву або чай і з'їсти якийсь кейк. Або сходити в ресторан, з'їсти салат. А тут ми будемо працювати дуже-дуже класно, атмосферно, з практиками, з медитаціями, з розслабленням. Просто нереально. Тому доєднуйтесь. Хочу поговорити на тему постійного невдоволення, постійного скарження і так далі. І я не буду казати банальні речі, я буду заглиблюватися у більш такі, знаєте, філософські теми, але при цьому працюючи, і торкнусь тих нейронних зв'язків, <laughs> які у вас не хочуть розвиватися і щось їм заважає. Зараз ми будемо це пропрацьовувати. До речі, скажіть, будь ласка, як вам цей фон, ця локація, наскільки вам подобається це Відео, яке я поставила, дуже прикольно. Мені дуже подобається північне, південне сяйво. <laughs> Яке там сяйво. Дуже подобається. Мені здається, це дуже атмосферно, так затишно. Ми ніби в одній квартирі знаходимося і зараз розмовляємо як друзі, рідні душі. Бо насправді, до речі, цікаво, що ви дивитеся мене, і ви моє відображення, буквально. І я ваше відображення, буквально. Якщо я вас тригерю, якщо я вас мотивую, ви вже всередині себе маєте те, що ви бачите в мені. Тому якщо будете писати якийсь негативний коментар, пам'ятайте про це. І про позитивні коментарі також <laughs> пам'ятайте, що ви також дуже-дуже класні. Я вас дуже-дуже люблю. Мені дуже-дуже приємно, що ви мене дивитеся, що ви дивитеся це відео і усі попередні мої, і майбутні. Я в кайфі, коли знімаю їх. Тож, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на цей канал і на усі-усі мої соцмережі. Я нагадую вам, що я буду виставляти інформацію про марафон. Цей тиждень ви можете витратити, в буквальному сенсі витратити на незрозуміло що, на полежати, подивитися серіал. Ви, звісно, можете це робити паралельно. Це не виключає. Ми не будемо, знаєте, як ми навчаємося і крапка. Я перевіряю ваші домашні завдання, якщо ні, то ви отримаєте 2. Усе на вашій відповідальності, усе, що я можу зробити, це надати вам інформацію, мотивацію, а чи будете робити ви те, що я вам даю, чи ні, це вже питання до вас. І, звісно, якщо ви будете потребувати якогось support, то я буду намагатися усіми силами давати їх вам. Однодумці також, я думаю, що будуть підтримувати вас. Це дуже-дуже класно. Ну, давайте вже перейдемо до інформації про відео, бо я не знаю, чому я так розговорилася. Я просто дуже-дуже щаслива через те, що я роблю свою реалізацію. Я ділюсь тією інформацією, яку маю сама. І щодо наших невдоволених станів, ми самі обираємо свої думки. Від думок вже йдуть наші стани. Перше, що потрібно зробити, це обрати позитивні думки. Не уникати негативних, але навчитися їх ловити, працювати більшість часу з позитивними, щоб я відчувала більше позитивних станів, більше позитивних думок, концентруватись не на тому, що в мене не виходить, я така хірова, в мене все хірово, я взагалі вся в гімніці. Тільки ваша концентрація уваги на конкретних станах, на конкретних думках має якесь значення. Якщо ви надаєте чомусь велике значення, то воно буде. Воно має місце бути, якщо ви дозволяєте цьому бути присутнім в вашому житті. Ми самі ставимо свої вінилові пластинки, і на цей програвач він програє нам наші думки. Ми слухаємо тільки те, що ми обрали слухати. Звісно, знаєте, коли слухаєш музику, приємніше слухати, коли там є якісь і мажори, і мінори. Не дуже приємно, коли постійно там ти дивишся фільм, і там просто усі цілуються весь фільм, 2 години. Ну, це схоже на індійський серіал. Більш цікаво дивитися кіно з різними станами, коли люди проходять якісь події і вони до чогось йдуть. А ми просто частіше за все боїмося жити наше життя. І в цьому і є уся сіль ситуації. Ми хочемо жити класно, щасливо і так далі, але ми стопаємо себе і боїмося проживати це життя. Ми боїмося діяти. До речі, в марафоні також буде такий блок з пропрацюванням страхів. Я коли дізналася про це, це був просто розрив. Про ці думки і інсайти, які я буду давати і вам. Наша задача по життю – навчитися помічати способи еволюції для нашої душі, досвіди, які ми отримуємо по життю. І йти у ці досвіди, перестати їх боятися. Те, що потрібно зробити, це не прив'язуватися до результатів. Це дуже складно зробити, бо ми звикли навпаки. Але це дуже важливо розуміти, що ми просто душа. Я просто душа, яка проживає тут, на цій землі, свій досвід. Моя мати – це просто душа. І насправді мене особисто дуже заспокоює ця думка, що усі люди – це просто душі. Усі, хто мене оточує, це просто мої дзеркала, це просто те, що я бачу, це просто те, як я живу, як я мислю, як я думаю, те, що в моїй голові, те, як я сприймаю світ.
І коли мене щось дратує, я розумію, що це просто душа, яка проживає цей досвід. Я також душа, яка проживає свій досвід. І я дивлюсь на таку ж душу, яка просто моє дзеркало. Я дивлюсь у своє відображення. І також це допомагає знизити важливість. Це дуже важливо – знизити важливість. Гроші – це просто результат ваших станів, ваших намагань, ваших навичок, того, що ви в собі розвиваєте, вашої реалізації. Це результат, не ваша мета. Це не повинно бути метою. Метою повинна бути якби еволюція. Це і є те, для чого ми прийшли у цей світ. Еволюція нашої душі. Я насправді, не знаю, як ви сприймаєте мене як психолога чи як кого. Я зараз більше в духовне пішла, і Ліла також це про духовне. Я вже на початку відео сказала, що я провідник з гри Ліла. Чогось в мене так багато <laughs> енергії, можливо, я почала з такого позитивчику, і мене це так змотивувало. Це дуже важливо. Еволюція нашої душі. Ми повинні проживати наш досвід. Ну, не так, що ми повинні. На усе можна дивитися з різних сторін. Якщо я буду думати, в чому сенс життя? Або я думаю, в чому сенс життя? Типу, з цікавістю. Я цікаво проживаю цей досвід. Я хочу його прожити і дізнатися, в чому ж його сенс, для чого мені цей досвід. Потрібно перестати порівнювати себе з іншими людьми. Якщо ви маєте дуже-дуже активний такий тривожний мозок, тоді вам потрібно просто почати ставити собі питання, навіщо я це роблю? Чому вчить мене ця людина? Чому вчить мене ця ситуація? Знаходити для себе питання, які зможуть вас вивести з цих станів, які зможуть вас вивести на інший рівень вашого життя. Бо такі негативні ситуації, переломні моменти – це і є та точка зросту, ось ця точка негативна, і ви такі, що це означає? А, вжух! І на інсайті ви підіймаєтеся. Всесвіт, несвідоме, душа дуже любить, коли ми формуємо певним чином, дуже чітко і точно, зрозуміло питання і запит. Таким чином ви і зможете отримати чітку відповідь на своє питання. Не просто якесь там, ну, не знаю, і не знаю, ви і отримаєте. Саме через це і працюють щоденники самопрограмування, маніфестації, афірмації. Ви маєте чіткий запит того, що ви хочете отримати. Ви чітко знаєте і плюс, Ви маєте намір дуже конкретний і чіткий. Щоб легше зрозуміти, що ви відчуваєте, що вам змінити, ви можете проговорити це або записати, дивлячись, хто ви. Я, наприклад, аудіал. І мені дуже допомагає, коли я розповідаю подружці або просто вводжу голосовим введенням в нотатки свої, просто проговорюю те, що я відчуваю, те, що зі мною трапилося. І тоді в мене підключається аналіз цього або просто відчуття цього. Я чую ті моменти, які я у звичайному житті не помічаю просто. Таким чином, я сама собі допомагаю. Зараз ми вчимося самодопомозі. Вам потрібно визначити, хто ви, який спосіб сприйняття інформації саме вам допомагає. Не комусь там, не вашим знайомим, не там ще комусь, а саме вам. Ви повинні чітко розуміти і знати, що підходить саме вам в будь-чому взагалі. Зрозуміти. І саме тоді ви зможете почути свою душу, свої бажання і зрозуміти, чого саме ви хочете. Перестаньте випромінювати негатив своїми словами, своїми обговореннями інших людей. Вона не так одяглась, там ще щось. Я навіть забула вже про це. Це дуже деструктивно. Це максимальна протилежність любові, вашій реалізації, позитивним думкам, обговорення інших ні до чого не приводить, нікому краще від них не стає. Ви також, до речі, прив'язуєте себе до цих людей, яких обговорюєте. Ви віддаєте буквально свою енергію, себе іншій людині. Хоча, можливо, скоріш за все, ви цього не хочете робити. Ви навіть не думали, що це так працює. Твоє життя просто виключає поганий досвід, можливість поганого досвіду, бо я буду постійно це повторювати, поганого досвіду не існує. Я буду постійно це повторювати, поки мені будуть писати в Тіктоці, поки, якщо мені напишуть в Ютубі, що це бред, це реальність. Якщо ви її не приймаєте, це вже інше питаннячко, не до мене. <laughs> Знову ж таки, я ваше дзеркало. Якщо я вас тригерю, або якщо ви вважаєте мене тупою, або якщо ви вважаєте мене розумною, <laughs> або якщо ким би ви мене не вважали, не бачили, я – це ви. До речі, на ці ж слова, що ми дзеркало, що усе є досвід, що не існує поганого, хорошого, мені писали, що це маячня якась. Его дуже любить страждати, вважати усіх ідіотами, дивними і так далі. Ви, безумовно, маєте на це право. Це також ваш досвід, це ваш спосіб прожити цей досвід, спосіб вашого сприйняття. Я В жодному відео не засуджую вас за ваш досвід, за те, як ви сприймаєте людей, за те, як ви сприймаєте світ. Якщо ви зі мною не згодні, можливо, для вас ця інформація ще зарано її сприймати. Ви не зможете її сприйняти саме так, як я її підношу. І ви, можливо, будете проєктувати на мене свої травми чи ще щось таке. В не моїй компетентності це просто спосіб вашого сприйняття. Мені дуже-дуже сподобалася ситуація, коли я читала книгу «Рік 2150». Там була ситуація, коли люди жили на різних територіях планети. І одні ще залишалися в агресії, в негативних станах, вони не могли бачити аури, вони не могли левітувати, вони не могли там, нічого вони не могли з того, що могли інші люди. І ці інші люди, вони просто розвинули свою духовність. Вони були з'єднані з усім, що їх оточувало. Тобто ми – це одне. Ми проживаємо різний досвід задля одного. І там героїв хотіли повісити. Одна з них сказала, що в цьому немає нічого страшного. Це був шок для мене тоді. Я дивилася і думала, в сенсі немає нічого страшного. А в тому сенсі, що для духовних людей, які розвивають в собі цю духовність, для них немає такого страху, щоб померти. Усі страхи, насправді, від смерті йдуть. Я боюсь померти. І саме тому я боюсь усього, бо усі страхи приводять до смерті. І вона каже, я не боюсь. Частіше за все, духовним людям легше сприймати слова якісь образливі або просто негатив від інших людей, бо вони не бояться показатися якимось там. Страх, він існує тільки для мозку. Так, людина, просто особистість, може вибудовувати свої кордони якісь там. Я не хочу, щоб ти казав мені ось це. І саме тому, саме через це, вона буде зупиняти вас. Люди, які розвивають свою духовність, вони розвивають відсутність страху. Для інших людей ти просто дзеркало, навіть якщо зле. Любе проявлення – це нормально. Інше питання в тому, ким ти хотів би бути, якою людиною ти хотів би бути, чи хотів би ти приносити користь. Якщо так, то продуктивніше буде приносити користь, коли ти позбавляєшся цих упереджень. Потрібно ловити ці упередження. Це, знаєте, як я сьогодні усвідомила, що якщо я хочу допомогти якійсь людині, але я не знаю, як саме це зробити, є, наприклад, запит, і я не повинна шукати інформацію, а що мені для неї зробити, типу, як саме мені їй допомогти, яка саме інформація буде для неї корисною. Я повинна шукати, Як мені допомогти самій собі? Чого не достачає мені всередині, щоб допомогти їй? Тож головний рецепт – це знайти свої звички, упередження і поступово їх замінювати, визначити, що це, записати голосовими або просто записати, як вам зручно, визначити, як вам зручно, і змінювати ось ці свої установки. Поступово. Ви не повинні гнатися ні за ким, ні за чим. Робіть у своєму темпі. Ви все одно змінитеся, якщо будете мати такий намір. І ви покращите своє життя, якщо будете мати такий намір. До речі, я сьогодні підстриглась, і це так приємно. Кайфуйте, кайфуйте від життя. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, гарних станів, гарних думок, усього-усього любові. Я передаю вам цю любов, тепло від себе. Дякую за те, що подивилися. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся.